Найсучасніші російські бомбардувальники виходять з ладу. Під час атаки в ніч на 3 вересня три літаки не виконали пуски через технічні проблеми. Пишуть про це у Z-пабліках. Перший бомбардувальник, його тип не уточнюється, навіть не зміг піднятися з аеродрому "Енгельс" у Саратовській області. На пускові рубежі він не долетів. У літака Ту-160 "Іван Яригін" вийшов з ладу механізм пускової установки. Він також не зміг запустити ракети, хоча Ту-160 вважають найсучаснішими літаками стратегічної авіації РФ. Після операції "Павутина", коли були вражені бомбардувальники Ту-95МС, Росія стала частіше використовувати Ту-160 під час атак по Україні. Вони дислокуються на авіабазах на Камчатському краї та в Чукотському окрузі. Щоб долетіти на пускові рубежі та повернутися назад, Ту-160 потрібно подолати понад 10 тисяч кілометрів. І так приблизно раз на тиждень, коли Росія обстрілює Україну ракетами. Такі нещадні навантаження, мабуть, і відчув на собі Ту-160 Іван Яригін. Але проти російських ракетних атак вже не лише техніка, а й погода. Ще в один Ту-160 під час обстрілу вдарила блискавка. Було пошкоджено скління кабіни, екіпаж повернувся на аеродром і не встиг запустити ракети. Враховуючи, що таких бомбардувальників у Росії небагато, не більше 22, це відчутні втрати. Адже чим частіші атаки і чим більше літаки несуть ракет, то коротший їх життєвий цикл.